Має бути притягальна сила всередині, магніт. Це не є те, що як Амнон, по-моєму, так? Марив Тамарою, син Давида. Він не міг просто жити, він марив. Це не є, це не той момент. Це внутрішнє притягання до цієї особи. Притягання протилежної статі. І його неможливо пояснити, тому що ти знаєш, що це вже твоє. Тебе тягне, ти думаєш, ти роздумуєш, ти знаходиш найкращі сторони, ти знаходиш, ти ставиш більше плюсів і ставиш собі в серці, і ставиш, і ставиш, і ставиш, і ставиш. І, ну, тобто це є момент притягання, це є момент, який, ну, тебе до цієї особи, так, до цієї сестри, чи в даному випадку до брата, він з найкращими чистими почуттями притягає. Без еротики, без отих от ділов, розумієш? Тому що коли тебе притягає до сестри чи до брата з фантазіями відповідними, то це не є божественне джерело любові. Тобто це не є. Треба тікати від того і виганяти то з своєї голови. Тому що якщо за тим бажанням іти і за такими кінофільмами в голові, ну, безумовно, що шлюб щасливий не буде. Має бути чисте, святе почуття до сестри чи до брата.
Ну, тут треба слухати серце. Вчитися слухати.
Я думаю, що це все ж таки внутрішньо десь народжується в серці дуже глибоко. І ще раз кажу, особисто для мене це є подарунок Божий. Якщо ти чоловіка свого сприймаєш як Божий подарунок, як людину, яку тобі дарував Бог, то твої стосунки і ведення подружнього життя буде повністю благословенне і дуже хороше, дуже щасливе. Тобто буде твоє кусочок щастя твого.
Що я не знаю, як вам сказати, вибрати свого улюбленого. Вам Господь, Він його дасть. Ото я знаю точно.